Вітаємо, шановне товариство! Наразі з вами в ефірі відділ внутрішнього аудиту та я, Олена Дем'янюк. Давайте поговоримо про те, що ми робили на протязі дві тисячі двадцять третього року, другого року війни, що вдалося досягти, з якими ризиками, труднощами ми стикнулися, зіштовхнулися, перепрошую, і як ми їх ідентифікували, що думаємо робити надалі. Отож, невеликий ліричний відступ, що є внутрішній аудит і для чого все це існує. Взагалі, внутрішній аудит існує давно, однак в Звягельській міській раді ця ініціатива виникла на початку дві тисячі двадцять першого року і відділ функціонує вже впродовж двох років. Є здобутки, є, звісно, якісь помилки, є похибки, однак ми сподіваємося, що стали корисними колегам, депутатському корпусу і взагалі містянам і жителям цілої громади. Не будемо концентруватись на цифрових вимірах тих порушень. Якщо будуть подібні запитання, все це є в розрізі галузей, а сконцентруємося на тому, для чого власне існує практика внутрішнього аудиту, чому ми слугуємо. За останні тридцять років існування нашої країни, як незалежної держави, функція контролю і фіскальних органів, і взагалі державних органів, на які це покладено, була дещо знівельована. По-перше, зміна командно-адміністративної системи і невидима рука ринку якимось чином так впливає на молоді держави, якою є Україна наразі, що вплив на економіку та фінанси є досить негативний. Тобто регулювання державне частково знівельовано. Із прийняттям закону України про місцеве самоврядування і наданню йому величезного спектру повноважень, але разом з тим і відповідальності за взяття на себе повноваження, ми приходимо до розуміння, що саме на громади покладена відповідальність за їхній розвиток. Це стосується освіти, медицини, соціального захисту, а з приходом агресора на нашу землю це стосується ще й обороноздатності країни. Отож, дві тисячі двадцять третій рік для відділу внутрішнього аудиту і колег, які постійно знаходяться в комунікації з нами, знаменувався тим, що ми контролювали також і програми, пов'язані з забезпеченням збройних формувань, з закупівлями, з моніторингом даних закупівель, з напрацюванням тих регістрів аналітичного синтетичного обліку, первинної документації, яка дала можливість придбавати активи, передавати активи, користуватися найкращим досвідом в плані залучення коштів для майбутнього придбання і передачі активів і, що саме головне, налагодити систему дієвого внутрішнього контролю. Чому це важливо в будь-якій економічній системі, яка ніби має себе сама регулювати, але одночасно всі ми бачимо хоча б на прикладі яєць по сімнадцять і берців, рюкзаків на рівні окремих підрозділів, окремих галузей органів державної влади, які, на жаль, дискредитують в тому числі і загальну систему адміністрування, ми повинні ставитись до цього надзвичайно уважно. Було налагоджено трирівневий контроль за надходженнями благодійної допомоги, особливо зараз це також потрібно, оскільки вступає в дію нове законодавство, нехай воно починає з першого квітня вступати в дію по факту. Зараз ми просто ознайомлюємося, однак маємо гарну інституційну базу в плані роботи з гуманітарними грузами, в тому числі не без участі відділу внутрішнього аудиту. Ті програми, які приймає Звягельська міська рада, виконують, слугують виконанню багатьох повноважень, і, власне, контроль за їх виконанням лежить не тільки на підрозділах міської ради, на структурних одиницях, на комунальних підприємствах, а, власне, на відділі. Та інституційна база, яку ми створили, постійно нами доопрацьовується. Тобто мало мати декларацію з внутрішнього аудиту, треба зрозуміти, які є ризики, оцінити їх і, стикаючись з ними, напрацьовувати алгоритми реакції на дані ризики. Давайте перейдемо до конкретних прикладів, тому що не хочеться концентруватись лише на вступній частині. Що є облік і аудит? Це контроль за активами. Якщо влада не має засобів і не має важелів впливу, влада не може бути ефективною. Для того, щоб досягти певного рівня ефективності, коли виділяються бюджетні кошти, за програмою їх виділення має бути досягнуто результативних показників. Вони досягаються також через різні інструменти, як от фінансові, економічні, юридичні. Відділ внутрішнього аудиту – це той відділ, який концентрує не сам по собі, а за допомогою тих колег, з якими ми щодня працюємо спільно, в одній зв'язці, ніби йдеш на гору. Звісно, у нас виникають цікаві питання. Не можна назвати це конфліктними ситуаціями, але можна назвати це дискусійними питаннями. І, на мою велику втіху, нам вдається досягати компромісів. Компроміси, компромісів потребує практика напрацювання облікових документів, таких як, до прикладу, наказів про облікову політику, положень про облікову політику. Маємо розуміти, що комунальне підприємство – це одна інституційна база, бюджетна установа – трошки інша інституційна база. Порядок оцінки активів в комунальному підприємстві стоїть більш на критичному рівні, оскільки там формується тариф, а тариф – це визначення спроможності комунального підприємства. Якщо ми будемо визначати тарифи не відповідно до національних стандартів, міжнародних стандартів бухгалтерського обліку, тобто тариф не буде відповідати собівартості, ми з часом задаємо один одному питання. І, власне, суспільство задає нам питання, чому наші комунальні підприємства збиваються з колії і не можуть відповідати суспільним запитам, і не можуть відповідати своїм статутним завданням. В статуті написано прибуток, комунальне підприємство постійно в збитках.
Так от, для того, щоб зрозуміти суть, чому воно в збитках, як його вивести в збитках, як проаналізувати штатну чисельність, як оптимізувати податкову базу, це не означає не платити податки. Оптимізація податків в Україні в певний момент набула таких ознак, коли ми з вами чудово розуміємо, що таке кінцевий бенефіціар, який має двадцять ФОПів. Це великі будівельні супермаркети, супермаркети продуктів, які не доплачують величезний масив податків, і ми чуємо лозунги, перепрошую, гасла з трибун Верховної Ради, з малих рад, про те, що нам потрібно виконання бюджетів. Так от, виконання бюджетів і облікові політики починаються з малого, з культури сплати податків в громаді, в родині, в будь-чому. Нам часто задають питання, в тому числі цей перехресний запит від суспільства існує, великі зарплати, а що ж таке, чому не мінімалка і так далі. Ми проаналізували за деякими посадами, тому що аналіз не відбувається за людиною. Інколи сумно читати в мас-медіа і в засобах соціальної, ну, маю на увазі Фейсбук і решта медійних ресурсів, коли згадують прізвище, ну і що там, значить, є, коли згадують комунальне підприємство і чому воно закінчило свою діяльність так безславно. Треба говорити про функцію, треба говорити про засіб, оскільки ми господарюємо, держава нам дала цю можливість, і господарювати треба з застосуванням усіх інструментів. Як от бухгалтерський облік, де має бути нормально напрацьований наказ про облікову політику, штатний розпис, який має бути затверджено відповідно до реалістичної потреби господарського товариства будь-якого, бюджетна установа комерційна, бюджетна установа комерційне, некомерційне комунальне підприємство, прибуткове комунальне підприємство, комунальна установа. Всі ми маємо розуміти, що все починається зі статуту. Якщо підприємство має отримувати прибуток, до прикладу, як комунальне підприємство «Аптека номер двісті сімнадцять», значить, слід настільки ґрунтовно підійти до оптимізації штатів, податків, площ, щоб все-таки досягти того, того рівня хоча б беззбитковості, аби люди працювали, П Д Ф О до бюджету, з якого забрали військовий збір, перепрошую, П Д Ф О з бюджету, з якого забрали П Д Ф О військовослужбовців, отримало свій ресурс. Ми маємо забезпечити людей роботою. Щоб забезпечити людей роботою, треба допомогти їм розібратися, власне, в тому, що вони роблять. У дві тисячі двадцять третьому році було проведено чотири повних заходи аудиторських і виконано ряд оперативних доручень, власне, реакція на певні ризики. По загальній сумі віднайдених порушень вона сягає понад п'ять мільйонів, із них чотири мільйони Порушень даних усунуто в повному обсязі. Це стосується в першу чергу будівельних контрактів і неможливості напрацювання дієвих інструментів впливу на недобросовісних підрядників. Коли головний розпорядник коштів такий великий, як, до прикладу, відділ освіти, управління охорони здоров'я, управління освіти і науки, управління охорони здоров'я втілює будівельні контракти, треба розуміти, що це втілення не починається зі сторінки Прозоро, воно починається з оптимальних алгоритмів співпраці, з розробки проєктно-кошторисної документації. Коли ми будемо перераховувати її двадцять разів, то згодом до нас прийде зовнішній аудит, який скаже: шановні колеги, ваша Пе Ка Де на вісімсот тисяч гривень, яка лежить в шухляді і не втілена, є неефективним використанням бюджетних коштів. Для того, аби такого неефективного використання не було, ми маємо розуміти сутність програмно-цільового методу. Ми робимо щось не для того, щоб використати кошти, а для того, щоб досягти певної мети. У нас бувають тривалі дискусії з колегами, коли ми зіштовхуємося з так званою, як говорить власне міський голова Микола Боровець, бетонною стіною. Ми хочемо втілити ідею, ми хочемо залучити кредит Є Б Р Р, ми хочемо зберегти комунальне підприємство, але нам заважає відсутність розуміння для чого і, будемо чесними, відсутність, можливо, державна політика підготовки кадрів не на зовсім належному рівні і, що в першу чергу важливо, правовий режим воєнного стану. Дуже багато людей виїхало і нам доводиться працювати в режимі економії потенціалу кадрового, так званого, однак ми досягаємо якихось компромісів і нам вдається стримувати систему, аби вона не покотилась. Для того і комунікуємо, для того і дискутуємо, для того і знаходимо алгоритми. Зокрема, такий алгоритм було віднайдено з моніторингу закупівель. Наразі напрацьовується нами спільно з юридичним відділом міської ради типовий проект договору. Він є на законодавчому рівні, відповідною постановою Кабміну, державними будівельними нормами затверджений договір. Однак самоврядування має розробляти власні регістри, оскільки самоврядування має ресурс, кадровий потенціал, який вже не є, ну все-таки ми намагаємося працювати, створювати якусь додаткову вартість, аби не даремно отримати свою заробітну плату. Так от ми згодом запропонуємо той шаблон договору, який страхуватиме замовника від недобросовісного підрядника. У дві тисячі двадцять третьому році ми оновили методичні рекомендації з закупівель. За ініціативою міського голови ми оновили стратегічний план діяльності внутрішнього аудиту, ми розробили порядок оцінки ризиків, і все це відбувається щодня. Знову ж таки, я повторюю, це оцінка активів, це справедлива вартість при реалізації активів, це визначення межі вартості. На жаль, ми стикаємося з окремими обліковими політиками, де досі у дві тисячі десятому році Податковий кодекс регламентує основні засоби від двадцяти тисяч, але не однозначно, а залежить від того, як ми пропишемо, як нам вигідно. Скажімо, якщо комунальному підприємству вигідно включати придбання в собівартість продукції, наростити свої витрати, я вам цього не говорила, але оптимізація податків, знову ж таки, то ми оцінюємо актив за меншою вартістю і включаємо. Якщо ж нам не вигідно збільшувати свою собівартість, давайте ми оцінимо, що основним засобом у нас є актив, який там від дев'ятнадцяти до двадцяти. Ніхто ніде нікому не сказав, що двадцять і залізно. Ні, так не є. Повторюсь, податковий кодекс, бюджетний кодекс, господарський кодекс, цивільний кодекс, все законодавство – це інструменти, а не бетонна стіна. І ми разом маємо віднаходити алгоритми, аби вийти з критичних ситуацій. Особливо зараз це набуває величезної ваги, бо нам треба допомагати військовим і допомогти самим собі, самим собі зберегтися як системі. Результатами впровадження в звітному періоді рекомендацій, які були надані головним розпорядникам коштів, отримувачам коштів та комунальним підприємствам, було усунення недоліків, пов'язаних з недостатнім контролем за ефективним використанням бюджетних коштів на суму п'ятсот шістдесят шість і шість тисяч гривень. Упереджено ризики неефективного використання коштів при збільшенні вартості проектно-кошторисної, збільшенні, ну, напевно, все-таки правильно, проектно-кошторисна документація має вартісний вимір, і коли через незграбність або недостатню увагу з боку розробників, окремих розробників такої Пе Ка Де, ми маємо її збільшену на одинадцять-двадцять мільйонів, то вважаю, що функція аудиту, який це віднайшов, наразі виконана. Це дає можливість зекономити бюджетний ресурс, це дає можливість винести на затвердження в сесійну залу, на розгляд депутатів належним чином підготовані рішення. Нещодавно у нас була знову ж таки дискусія з приводу того, що є співфінансуванням, що є співфінансуванням міжнародних проєктів, як це прописати. Подумати наразі є про що, починаючи від нарахування заробітної плати, оцінки активів, трактування заборгованості. Ми так її боїмося, кредиторська заборгованість на кінець року досі нас лякає. У мене не дуже багато досвіду, але ну так, років зо вісімнадцять уже є в бюджетній сфері. Мушу вам, мушу вас запевнити, кожного разу ми в кінці року слухаємо про те, що ну просто, ну просто коштів не буде. І раптом в грудні, не дивлячись ні на що, в нас лишаються асигнування, ми обдзвонюємо головних розпорядників і кажемо: знімайте юридичні, будь ласка, ви не використали. У нас є безліч пересторог, чому ми не використовуємо, чому ми не можемо спланувати окремі тендери, чому вони настільки складні в частині розробки Пе Ка Де, в частині напрацювання, власне, тендерної документації, в частині співпраці з а, недобросовісними учасниками, які без кінця подають скарги, з тими скаргами справляються наші закупівельники, яким честь і хвала, особливо у військовий час в правовому режимі воєнного стану. Мушу сказати, що на основні виклики, на основні завдання, які були поставлені виконавчим комітетом, міським головою і, власне, депутатським корпусом, спільно з колегами відділ внутрішнього аудиту справляється постійно на тих два вічних питання, які виникають, коли ми чуємо резонан-, ми читаємо резонансну статтю на сайтах Укрправді, Цензорі, Лівий берег, будь-якому про те, що в нас знову ж таки розкрадання, у нас знову ж таки неефективне використання. Маємо розуміти, що тільки разом, як тільки дійдемо до думки, що пора виходити з тіні великим платникам податків, що пора регламентувати роботу тих самих ФОПів, розуміти, що фіскальну функцію в держави забирати не можна. Коли ми прийдемо до розуміння, що, до речі, німецькі князівства середньовіччя в свій час піднімали сумлін, рівень сумлінності своїх громадян і в плані сплати податків, і в плані, ну, взагалі, ставлення до екології, енергозбереження, поводження зі сміттям, зі штрафів. Штрафи накласти в нашій системі координат зараз дуже складно, оскільки, знову ж таки, нам дуже заважає агресія Російської Федерації проти народу України. Однак відповідальність за розвиток територій, власне, на самих територіях. Розвивати їх потрібно через перехресний допит між владою і суспільством, через створення дієвих органів фінконтролю. Однак ці органи не повинні бути каральними. Я сподіваюся і дуже дякую за співпрацю тим колегам, які, можливо, дещо критично ставилися на початках роботи відділу до того, що ми, власне, втнемо, чи зможемо ми бути корисними цій громаді, чи зможемо відповідати на виклики часу і виклики законодавства, яке постійно міняється, хто винен і що робити.
Це ті вічні питання. Вони не лише суспільні, вони і економічні. Чому ціни ростуть на продукти харчування? Чому ростуть ціни на бензин? В нашій сучасності задавати ці питання навіть було б дико, оскільки розуміємо, що економіки в Україні зараз майже немає. Ми залежимо від зовнішніх вливань і маємо бути вдячні тим, хто надає нам можливість отримувати зовнішні запозичення, так звані вливання. Ми не маємо боятися зовнішніх запозичень. В наш народ великий має, на жаль, як і всі великі, багато негативних рис. Серед одних, однією з них є те, що ми дуже хочемо взяти, використати, побудувати, але заплатити по рахунку ми вже не хочемо. У зв'язку з цим мушу сказати, що економіка і банківська система на тому стоїть, що якщо ми беремо кредит, ми платимо відсотки обов'язково. І якщо цей кредит майже дармовий, якщо відсотки за його користування такі малі, що ризик девальвації гривні в умовах правового режиму воєнного стану і в умовах агресії перевищує ризики підняття, власне, курсу і плаваючої ставки кредиту, ми повинні дякувати, взяти, напрацювати Пе Ка Де, втілити заходи з енергозбереження, мати ці успішні кейси, зарекомендувати себе на міжнародних ринках і нести далі цей позитивний досвід. Внутрішній аудит, відділ внутрішнього аудиту Звягельської міської ради докладе усіх зусиль, які, на які буде запит для того, щоб втілити ці амбітні завдання. Якщо немає запитань, а я бачу, що їх в чаті немає, значить, нам всім все зрозуміло. І я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні!